Знаєте, що основну частину нашого життя займає робота. Як би нам не хотілося, ми ходимо на неї, тратимо більшу частину дня, приходимо втомлені. І важливий цей момент, щоб наша робота хоча б нам подобалася. Е, бо бути в негативних емоціях на ній і ненавидіти — це не варіант. Це впливає на наше здоров'я, на наш настрій, на весь наш стан. Класно, коли робота поєднується з хобі. Е, бо десь воно і так має бути, коли ваше хобі — це є ваша робота. Тому і легше, і ентузіазм є ходити, і виконувати краще. А коли просто ходимо, бо не бачимо іншого виходу, повірте, вихід завжди є. І роботи дуже багато. Принаймні, хоч трохи дотично до того, що вам подобається, бо воно повільно вас вбиває.